Доброго дня, діти! Я сьогодні хочу вам розповісти про ліси та дерева нашого рідного краю. Ось погляньте, будь ласка, який гарний зимовий ліс. А погляньте, які гарні пухнасті ялинки є в нашому лісі. Дивіться, всі дерева та кущі стоять голі, а ялинка зелена, красива. Вона до нас на новорічне свято приходить у гості. Якщо взяти одну гілочку ялинки та потерти її в долоньках, то ми відчуємо аромат хвої. Гілки ялинки називаються лапами. Погляньте, вони густі та зелені. Ялинка красуня, дітям усім дуже подобається. Погляньте, як гарно припорошив сніжок гілочки ялинки, немов приховав їх від морозу. А ось ще й берізка. В ялинки гілочки зелені, а берізка стоїть зовсім-зовсім без листя. Вона скинула своє листячко ще восени. Погляньте, який в неї гарний білий стовбур. Стовбур ялинки набагато товщий, аніж у берізки. Берізка тонка та висока, а ялинка густа та пухнаста. Берізка без листя, а ялинка завжди радує нас своїм зеленим пухнастим вбранням. Діти, давайте з вами розберемося, який буває ліс. Як ви гадаєте, в наших лісах, якби росли лише ялинки, як би він називався? Звісно, ялиновий ліс. А ліс, в якому ростуть одні дуби. Це не ліс, а це гай, дубовий гай. А якби в лісі росли самі сосни, цей ліс називався би сосновим. Якби росли одні берізки, то це був би березовий гай. А ліс, в якому ростуть всі-всі дерева, називається змішаним. Дітки, давайте пригадаємо, якої частини дерева ви не можете побачити. Звісно, це коріння дерев, тому що коріння сховане під землею, а взимку ще й вкрито пухнастим білим сніжком.
А давайте ще подумаємо, без кого ліс сумний та невеселий? Як ви вважаєте, що може оживити і звеселити ліс? Це, звісно, його мешканці. Погляньте, скільки багато мешканців ліса в нас є. Давайте з вами пограємо в цікаву гру. Хто це? Дітки, хто в нас в лісі клишоногий та спить всю зиму? Так, це, звісно, ведмідь в берлозі. А хто в нас маленький, пухнастий, біленький та довговухий? Так, це зайчик. А хто ж в лісі рудий та хитрий і чатує на маленького зайчика? Це лисичка. А ще є весела, прудка, грайлива, так, білочка. Діти, в лісі без тварин зовсім сумно. Ой, а погляньте, що нам ще принесла наша сорока. Якого гарного листа принесла нам сорока. Що ж тут таке? Давайте розберемося та подивимося. Діти, нам пишуть лісові мешканці. Вони заплуталися і просять допомоги, щоб ми їм допомогли розплутати плутанину. Тож давайте послухаємо уважно і допоможемо їм. Стоїть восени берізка, вся в золоті, роздає спілі яблучка їжачкові й зайчикові. Діти, давайте поміркуємо, може берізка роздавати яблучка? Звісно, ні. Яблучка роздавати може тільки яблунька. У хитрої лиски народились п'ятеро кумедних лисенят. Вони почали стрибати по гілкам та збирати горішки. Погляньте, дітки, наша лиска руда та ходить по сніжку. Як ви гадаєте, її дітки-лисенята можуть стрибати по гілкам? Ні, по гілкам вона стрибає лише білочка. Узимку в вовчому лігві народилось маленьке ведмежатко. Може у вовка народитися ведмежатко, як ви гадаєте? Звісно, ні. У вовка може народитися тільки вовченя, а у ведмедя ведмежатко. Так. Восени у птахів і звірят з'являються маленькі дитинчата.
Так, тут все вірно. Звісно, дитинчата з'являються у тваринок восени, тому що восени вже навесні, тому що навесні вже тепленько. Дітки, ми з вами пригадали, хто живе в лісі. А давайте зараз пригадаємо, як потрібно поводитися в лісі, щоб не заважати лісовим мешканцям. В лісі не можна галасувати, не можна вмикати голосну музику, не палити вогнище, не смітити і не руйнувати будинки наших тварин. Тож, хочу вам сказати, що люби природу, розумій, шануй і дбай про неї, і вона віддячить тобі своїми скарбами. От і закінчилася наша подорож до ліса. І ми з вами прощаємося. До побачення, дітки!